Буде мати двадцять шість очок, власне, так само, як і У К Д Благовента. А тому у нас надзвичайно цікавим буде заключний чотирнадцятий тур. Саме ці гравці відзначались в складі Айфранко. Матч, який дозволив айфранківцям оформити чемпіонство за тур е, до завершення змагань. Дрекало! Дрекало пробиває. Зараз Береговський з м'ячем. Береговський, який повертається у нас до складу ямничан після досить таки тривалої відсутності через ушкодження, через травму, яку він зазнав в одному із матчів. Зараз Зеленкевич, його класний удар і сейв від Зубкевича, в тому числі і результативними діями. Гурак! Удар Гурака і класний забитий м'яч у виконанні капітана Рибака С К. І таким чином за чотири хвилини п'ятдесят секунд до завершення першого тайму рахунок у нас відкрито. Ленкевич віддав на Сальваровського. Сальваровський намагався. Муравський з м'ячем. Муравський. Муравський віддає передачу на Пицика. Класний пас. Попович за чотирнадцять секунд до завершення часу першого тайму виконає цей аут. Удар по воротах від Заліського. І рахунок зрівняно. Ну і вже за тринадцять секунд до завершення часу першого тайму статус-кво встановив у нас Іван Заліський не менш класним ударом після розіграшу кутового. Ну і, друзі, ще раз е, нагадаємо вам про те, що найближчі прямі трансляції, зараз небезпечний удар від Зеленкевича, але Зубкевич справився з цим прострілом гравця. Особливо звинувачувати не треба. Дуже точним був удар Заліського після розіграшу кутового. Власне, тут навіть не в силі удару справа. А зараз один два стає рахунок. вісім хвилин і двадцять три секунди до завершення матчу. Я думаю, ми все частіше будемо з вами дивитись на хронометр. Удар від е, Дрекала. Поруч зі стійкою пролітає м'яч. На Горака віддає, той на Зеленкевича. Більш мобільна четвірка зараз е, в складі команди Івана Скіцька. Ось і удар від Дрекала. Ще один небезпечний. Поки що все закінчується аутом для е, е, ямницької команди. Ну і, друзі, знову ж таки, шість хвилин сорок секунд до завершення часу другого тайму. Зеленкевич пробиває. Дрекало м'яч загубив. Зараз удар від Филіповича, що із п'ятим польовим футзалісти Ямниці вийшли на паркет, і це одразу ж дає свої плоди. Андрій Дрекало. Поразка то само собою зрозуміло, не влаштує е, в цьому матчі футзалістів Рибака С К. Бачимо ми зараз знову Зеленкевич у нас.
Ще один небезпечний момент біля воріт Зубкевича. Зараз Зубкевича буде робота. Гурак. Гурак пробиває. Гурак оформлює дубль. Передача на Куріша зараз від Галки не вдала. І вже Філіпович знову намагався прострілити. Помилився, хоча з м'ячем залишається Філіпович. Філіпович пробиває. Зубкевич рятує свою команду вже в дванадцятий, напевний, раз. Цікавим нас чекає останній тур в плані визначення усіх призових місць, крім першого. Передача на Дрекала. Дрекало повертає на Іваночка. І як же правильно зараз зіграв Дрекало. Потрохи у нас все стає зрозуміло в сьогоднішньому матчі. А от і Гурак. Ні, сирена ще не звучить. Дві секунди. Стільки зараз, друзі, поєдинок у нас завершено. Рибак АСК перемагає. Виходить він одноосібно на другу сходинку турнірної таблиці.